Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – зміни у бронюванні. І наш е, сьогоднішній спікер Геннадій Шподарунок, начальник відділу бронювання Рівненського обласного Т Ц К С П, підполковник. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пане Геннадію, розпочнемо. У зв'язку з чим прийнято рішення про автоматичне продовження бронювання на один місяць для тих, в кого бронювання діяло станом на дев'ятнадцяте грудня?
Зрозуміле питання. Значить, це рішення було прийнято на підставі того, що дев'ятнадцятого грудня була здійснена кібератака на електронні реєстри нашої країни і, відповідно, в тому числі реєстр, який здійснював бронювання через електро-, електронний портал «Дія», був, був також заблокований. На підставі цього було прийнято рішення про автоматичне продовження бронювання. Була видана постанова Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят дев'ять від двадцять четвертого грудня, де було прописано, що всі, в кого закінч-, не закінчилось бронювання станом на дев'ятнадцяте грудня, вони, е, автоматично було продовжено на один місяць. Для прикладу, якщо бронювання закінчилось там сімнадцятого чи шістнадцятого грудня, відповідно, продовження не було, а підприємство, е, в якого це закінчилось, воно мало вже чекати оновлення, е, бронювання через, е, портал «Дія» і, відповідно, потім бронювати. А у тих, кого закінчилось двадцятого і далі, вони, відповідно, автоматично продовжено було в, е, на місяць, тобі ж до дев'ятнадцятого, е, січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зрозуміло, і ще одне питання. З чим пов'язано, що підприємства, які є критично важливими, мають відстрочку для своїх заброньованих працівників лише до двадцять восьмого лютого?
Значить, тут трошки глибше хочу пояснити. В листопаді місяці протокольним рішенням Кабінету міністрів було прийнято, е, рішення про проведення аудиту підприємств, які свого часу були визнані, е, критично важливими для економіки нашої держави. Е, Відповідно, відповідно, по завершенню цього аудиту в середині листопада, конкретно шістнадцятого листопада, було з'ясовано, що, е, частка підприємств, це порядка п'ять відсотків від всіх, які раніше були визнані критично важливими, вони мали, е, певні, е, порушення. Значить, а саме, що після того, як їх визнавали критично важливими, вони, е, зменшували зарплату працівникам. Хоча до того, на, під час, е, визнання їх критично важливими, у них були певні умови, яка вона має бути. Друге, значить, е, використовували різні моделі для того, щоб, е, збільшити чисельність заброньованих людей.
І, відповідно, на підставі цього е, уряд нашої країни прийняв рішення, щоб оновити критерії бронювання, тобто їх якість покращити. Відповідно, було прийнята постанова Кабінету міністрів від двадцять другого листопада номер тисяча триста тридцять два, в якій було прописано, що вона вступила в дію першого грудня, в якій було прописано, що на протязі трьох місяців, тобі ж до двадцять восьмого лютого, ті підприємства, які мали критичність і мали заброньованих воєннообов'язаних, вони, відповідно, мали би по новим оновленим критеріям вже здійснити бронювання. На, <clears throat> на Кабінеті міністрів, на засіданні Кабінету міністрів було прийнято рішення, що три місяці для цього достатньо. І не багато, і не мало, а якраз той термін, за який підприємство, яке бажає, щоб в них, в них люди були заброньовані вже по новим критеріям, вони його здійснили. Тому от така дата і була двадцять восьмого лютого.
Зрозуміло, дякую вам, пане Геннадію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – зміни в бронюванні. І нашим спікером був Геннадій Шподарунок, начальник відділу бронювання Рівненського обласного Т Ц К С П, підполковник. Ще раз дякую. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.